До Білорусі із закордонним паспортом. Зовсім скоро потрапити туди з українським документом, як нині, буде зась. Невже ми впали в немилість до найближчих сусідів? З'ясував Ярослав Сазоненко.
Як до нової ініціативи Мінська ставляться наші співвітчизники, які регулярно їздять до сусідньої країни, ми з'ясовували на столичному автовокзалі. Зоя Яківна має родичів у Білорусі. Планує відвідати їх на Великдень. Від нас дізналася, що незабаром перетинати митницю треба буде із закордонним паспортом, якого в пенсіонерки нема. Витрачати на нього більш ніж третину мінімальної пенсії, а це 400 гривень, поки не готова.
Мне это трудно будет, тяжело будет. А так я со своим родным украинским буду туда и сюда, туда и сюда.
Проблеми для Зої Яківни почнуться вже наступного року. Літаком прибути до країни лише з українським паспортом не вийде вже з 1 січня 2017-го. Перетнути кордон потягом чи автівкою з квітня того ж року. А пішки можна буде ходити аж до 2018-го. За статистикою, минулого року до Білорусі завітало на 10% менше українців, ніж позаторік. Їздять у гості, на роботу, навчання та, звісно, на покуп.
Студенты едут, вот, и в гости едут сейчас. Вот. Ну и те, многие ж на заработках, кто там работает в Беларуси, вот туда-сюда.
Киянку Любов нові правила не ображають. Навпаки, сподіваються, що із закордонним паспортом можна буде швидше проходити митницю.
Ну, хотелось бы, знаете, другой раз, чтобы не сильно долго стоять на границах.
І все ж, чому Мінськ вирішив ввести закордонні паспорти саме зараз? Невже дружбі край? Аж ніяк ні, стверджують білоруські митники. Нічого особистого, суто технічне питання. А водії Віктор та Володимир впевнені, у Мінська просто немає спецобладнання, яке б зчитувало дані з біометричних паспортів, які запроваджують в Україні. Тому й вимагають закордонні. Ярослав Сизоненко, Дмитро Данченко, Юлія Бігліцова, События, канал Україна.